Привіт всім! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про компанію з мого інвестиційного портфеля, продавши яку зараз я би міг заробити реально великі гроші. Але перед початком даного відеоролика, для тих людей, які ще не підписалися, підпишіться на мене і поставте лайк під даним відеороликом. Сьогодні мова піде про компанію Lockheed Martin, акції якої я купив 10 місяців тому, і за цей період часу вони відросли в ціні. Ну і взагалі хочу вам розказати, що це за компанія Lockheed Martin. Lockheed Martin – це американська компанія, яка займається виробництвом зброї для різних військових потреб. Ну і в принципі не тільки зброї, але й різних технологій. Ну і теж займається в секторі аерокосмічному, так що виробляє різні ракети, там з перспективою на майбутнє, реально дуже хороша компанія. А тим більше, зважаючи на ситуацію в Україні, ну і в принципі в цілому світі, я думаю, що товарами, а саме такими речами, як винищувачі, есмінці, різні кораблі, цілий світ буде зацікавлений в тому, щоб оновити повністю всю свою базу військової техніки. Ну і в принципі, хто на цьому заробить? Ну, в принципі, компанія Lockheed Martin. Так, ну бо реально 60 чи навіть 70% всіх заказів даної компанії поставляється від уряду США. Так що перспективи в даної компанії реально хороші. Ну а сьогодні хочу поговорити про те, як би можна було заробити. Одразу хочу вам сказати, як перейти, в принципі, на свій брокерський рахунок в Interactive Brokers. Бачимо, що зараз мій портфель просідає на 9%. Ну і що основне, що декілька днів тому, в принципі, навіть вчора хіба, мені прийшли гроші, а саме дивіденди від компанії Lockheed Martin, а саме $14 дивіденди від Lockheed Martin, так? Ну, в принципі, на рахунок мені прийшло десь $11, хіба 20 центів, ну, бо автоматично в Штатах було вже побрано 15% на дивіденди. Ну і що дуже круто, подивіться, я зараз перейду в свій портфель, знайду компанію Lockheed Martin, де ж то вона є, тут. Ну і подивіться, тут є вся історія, в принципі, по даній компанії, скільки вона зараз коштує, так, моя середня ціна покупки, так. Ну і давайте я хочу вам пройтися тут вниз. Історія покупок, так, ну і взагалі дивіться. Я купив 5 акцій по $340 332 центи за штуку. Я тоді вложив, ну це десь було в 8 місяці минулого року, так? Тобто, в принципі, навіть рік часу тому, так? Я тоді потратив $1701. За цей період часу, це вже пройшов рік часу, я отримував від даної компанії дивіденди вже 4 рази. Ну, що не може, в принципі, радувати, бо уявіть собі, що якщо навіть врахувати там податок, так, то мені прийшло десь на рахунок приблизно $44 за цей період часу.
44 долари, в принципі, невелика сума, але подивіться основне і що дуже реально круто, так? Зважаючи на ситуацію в Україні, а тим більше після початку війни, акції даної компанії зросли в вартості просто в шаленому темпі, так? Тут би, якщо добре побачимо, навіть десь тут грудень, січень, лютий, березень, ну, в лютому, точніше, війна почалася, ну і після того періоду часу акції тоді відросли і на максимумах взагалі доходили до вартості 470 доларів. Але давайте собі уявимо ситуацію, що для чогось я хотів би позбутися даної компанії свого портфеля, хоча не збираюся цього робити, і навпаки, якщо вартість акції трошки зменшиться, то ще докуплю і збільшу позицію в даній компанії. Ну, але уявимо собі, що хочу продати дану компанію, то подивіться, я собі вже тут, в принципі, зробив трошечки раніше табличку таку. Ну і подивіться, я тут собі вписав тікер компанії Lockheed Martin, що покупка відбулася 8.11, ну, в принципі, бачимо, що навіть, в принципі, ще не цілий рік тому, так? 8.11.2021. Одну акцію я купив за 340 доларів 32 центи, 5 штук, тобто на суму 1701 долар. Так як я проживаю на території Польщі, ну і в принципі вже являюся резидентом даної країни, тобто плачу податки в даній країні, то я буду змушений заплатити від доходу податок, так? Ну, але в принципі від доходу не тільки, наприклад, в доларах, так? Ну, бо я купив в доларах, продав в доларах, а в злотих, так? Тому є таке в законі, в принципі, Польщі, ну і думаю, що в Україні таке саме є, що потрібно перераховувати все в свою валюту, так? Ну, але, в принципі, з таким виключенням, що середній курс по банку на день попередній, якби ви купили, так? Тобто я купив, наприклад, 08.11, то мені треба тут, наприклад, вписати курс з дня 07.11, так? Ну, це він тоді був 3,99 злотого за 1 долар. Тут я собі вже автоматично так зробив такий калькулятор, таку функцію, в принципі, щоб мені перерахувало, скільки я тоді потратив в злотих. Я тоді потратив 6791 злотий. Ну і дивіться, образно кажучи, я так собі порахував, що 23 числа я продав акції Lockheed Martin, тобто в п'ятницю, тобто вчора, так? Ну і зараз на даний той час вони коштували 413 доларів і 7 центів. Я продав, скажімо, всю позицію, тобто 5 акцій, то я продав на 2065 доларів. Так само я тут собі вписав курс попередній з дня, тобто 22 вересня, так? Зараз він, як бачимо, просто реально різниця дуже і складає 4,83. Тобто в злотих моя продажа тих акцій майже на 10 тисяч злотих, а точніше там 9984. Ну і тут собі Порахував автоматично так само завдяки Google таблицях, що різниця між сумою, власне, сумою, яку я отримав, тобто 9984, і сумою, скільки я потратив на покупку 6800, складає 3193 злотих. Тобто там по курсу зараз, наприклад, злотого до гривні, там майже 20 тисяч, навіть в принципі більше як 20 тисяч гривень. Ну, але є одне, що треба заплатити податок в моїй країні від доходу, який складає 19%. Ну і тут собі теж автоматично врахував, що 19% від даної суми 3193 складає 606 злотих. Тобто реально після вже сплати всіх податків, ну, я можу, скажімо так, розраховувати на те, що за той рік часу, навіть не повний, я заробив 2586 злотих, що, в принципі, не маленька сума. Ну, але хочу вам сказати, що підпишіться на мене, поставте лайк, і в наступних відео, якщо я реально побачу, що людям то цікаво, до речі, напишіть навіть про це в коментарях, як взагалі не платити податку з продажу, так? Ну, реально, це крута тема, я це, в принципі, сам недавно зрозумів, як це відбувається, так? Ну, хочу вам сказати, що платити податок на дивіденди і так потрібно, ну, принаймні в моїй країні, так, бо в мене 19% на податок в Україні менше, так що не потрібно. Ну, але все одно, я вже просто дійшов і собі навіть порахував, вже навіть створив табличку, так, як, власне, не платити податки взагалі, ну, щоб не заплатити тих 606 злотих, наприклад, в моєму випадку. Так що ставте лайк і напишіть в коментарях, якщо вам реально це цікаво. Ну і, в принципі, хочу вам сказати, що дану компанію я не збираюся продавати, оскільки дана компанія виплачує дивіденди і активно їх збільшує. Може побачити, що зараз дивідендна дохідність даної компанії 2,71%. Ну, але не це основне. Подивіться, основне те, що компанія збільшує свої дивіденди більше 19 років. Ну і в середньому на 9% за останні, наприклад, 5 років. Ну і подивіться, образно кажучи, хочу вам пояснити, для чого не збираюся продавати навіть в майбутньому, там навіть, наприклад, за 14 чи за 20 років дану компанію, бо оскільки компанія збільшує свої дивіденди, то подивіться, знаєте, є така дивідендна дохідність на вкладені ваші гроші. Тобто, за яку суму я, наприклад, тоді купив акції, і скільки, наприклад, пройшов час, пройшло 10 років чи 15, скільки я отримую зараз в даний час дивідендів. Ну і цей відсоток, в принципі, ті дивіденди на вкладені мною гроші, так, в дані акції, складає дивідендна дохідність на вкладені гроші. Ну і подивіться, зараз 2,71%, що є, в принципі, дуже мало. Але через те, що акції, власне, ну, дивіденди компанія збільшує, подивіться, якщо б ми купили 5 років тому дану компанію, то там в 2017 році, то наша дивідендна дохідність на вкладені гроші складала би 3,6%.
Ну, але це все одно мало, 5 років в інвестиціях. Дивіться, за 10 років, тобто, якби ми 10 років тому купили дані акції, наша дивідендна дохідність би складала вже 12,24%. Ну, але все одно це ще мало, бо я, наприклад, збираюся інвестувати там, наприклад, на мінімум 15 років, ну а потім вже жити, наприклад, з дивідендів, які мені будуть компанії виплачувати. Тут, дивіться, я взяв дивідендну дохідність за максимальну кількість часу. Ну і давайте собі уявимо 15 років тому, наприклад, якби я купив акції даної компанії, це маємо 2000, в принципі, 7 рік, так, 2007, 2007 рік, то моя дивідендна дохідність би складала 10% в доларах. Ну, але якщо, наприклад, 25 років тому, то 21 майже відсоток. А якщо би взагалі 30 років тому хтось, мій тато, наприклад, купив акції компанії, то би і переказав, наприклад, мені їх, то я би отримував зараз 42% дивідендів від вкладеної суми. Ну, в принципі, можна би було не отримувати ті дивіденди, а просто продати акції і отримати просто прибуток, шалений прибуток, так? Бо, наприклад, там років 40 тому акції могли коштувати, там зараз давайте навіть подивимося, могли коштувати там менше 22 доларів, наприклад, так? Тобто ми б могли заробити 20х за даний період часу. Ну і, в принципі, навіть більше, бо дана компанія весь цей період часу збільшувала свої і виплачувала, і збільшувала свої дивіденди, так? Ну, в принципі, на цьому в мене все. Надіюся, вам сьогоднішнє відео сподобалося. Ставте лайки і па-па.